Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Бажаю вам успіхів в творчості та продовжуйте займатися з нами. Сьогодні наш урок присвячений штриху. Думаю, ви чули таке поняття, як штрих. Штрих використовується для передачі об'єму та форми предмету, для того, щоб створити також тон у вашій картині, яка намальована саме графічними матеріалами. Я використовую фірму Кохінор, ось ви можете побачити, вона мені подобається найбільше, тому що тональність в неї витримана найкраще. Тобто олівці, які є тверді, вони тверді. Олівці, які м'які, вони саме м'які. І можна достатньо хороший тон виконати саме цими олівцями. Отже, перейдемо. Я беру ось найпростіший HB, це середній олівець, він не світлий, не темний, такий середнього тону, просто щоб вам показати саме види штриховки. Перший вид штриху – це прямий штрих. Він може бути ось такий вертикальний, може бути горизонтальний штрих. Штрих, ви знаєте, що це не однорідна лінія, так? Це не відрізок з крапочками. Штрих – це крапочка, від якої ми ведемо цю умовну лінію. І ось ми бачимо перший варіант, так, це перший варіант. Вони обидва прямі, але один в напрямку вертикальному, інший в напрямку горизонтальному. Наступний вид штриха – це діагональний штрих. Ну, він сам каже за себе, так, діагональ, тобто це витримана діагональ. Старайтеся штрихи наносити з однаковою відстанню один від одного. Якщо ви правша, то вам, звичайно, простіше вести штриховку з права наліво. Якщо ви лівша, то, скоріше за все, вам легше саме в іншому напрямку наносити штрихи. Це другий варіант, тобто називається він діагональний штрих, так? Третій варіант – це штрих перехресний. Він може бути як прямий перехресний, так і діагональний перехресний.
Це третій вид штриха. Четвертий вид штриха – це пуантилізм, тобто це штриховка крапочками. Частіше його використовують в живописі, в рисунку ми його зустрічаємо набагато рідше, але цей вид штриха ви також маєте знати. І, можливо, він вам знадобиться для передачі якихось форм, об'ємів, зображення або загалом малювати штриховкою. Також штриховка використовується при малюванні такими графічними матеріалами, як лайнер, ручка гелева або кулькова. І ви можете це робити і фарбами, але це тоді вже буде не графіка, а живопис. Також наступний, тобто це у нас четвертий штрих, і є в нас ще хаотичний штрих. Хаотичний штрих, він може бути будь-який, нанесений в будь-якому хаотичному зображенні. Ми його також часто використовуємо, особливо в пейзажах, коли нам потрібно зробити якусь цікаву фактуру. Це п'ятий вид штриха. І також є шостий такий вид штриха – це тушовка. Тобто це коли ми дуже швидко в обидва напрямки затушовуємо зображення. Часто його використовують як підмальовок для основного штриха. Тобто ви спочатку наносите тушовку і потім вже гарно проштриховуєте як звичайним штрихом. Якщо вам цікаво, де ж використовувати штрихи, яким чином, де вони будуть вам корисні і в яких формах, в яких зображеннях вам потрібно буде користуватися кожним з них, ставте вподобайку, пишіть коментарі, що дійсно вам це цікаво, і тоді я буду створювати нові відео, які будуть дуже корисні як для юних художників, так і дорослих, і для студентів. Тому рада вас вітати на каналі. Всього вам доброго!